Вітаю вас на моєму каналі Таня Бел. Цікавий час ми почали жити з вами. Зараз 23 січня, і в нас вже сонечко в поєднанні з Плутоном, а це і є офіційне відкриття епохи Водолія. Тобто Плутон у нас відповідальний за перевтілення, за трансформацію, а сонечко – це і є всі, всі люди ми. Тобто у кожного з нас в натальній карті є сонце. Тобто ми, кожний з нас, знаємо, коли ми народилися. Це дата нашого народження. І от зараз уявіть, що хтось в комп'ютері, в нашій голові включає перевтілення, кнопка перевтілення. Тобто завантажуються ті програми, які повинні бути зараз в епоху Водолія. А це про ентузіазм, про сміливість заявляти про себе, проявлятися, розумієте? Тобто це про друзів, спілкування, соцмережі почнуть працювати ще більше, як ніколи. YouTube канал вже більше україномовних, і я радію з цього приводу, тому дуже прошу вас, підписуйтесь і лайкайте. Далі. Плутон у нас відповідальний за перевтілення, я сказала, і за вплив. Тобто зараз ця планета впливає на кожного з нас. І дуже важливо, щоб ми в цей період, особливо коли вони в поєднанні, а це буде тривати до 27-го, ну я так би сказала, до 30-го точно січня, і щоб ми з вами слідкували за тим, що ми говоримо, що ми думаємо. Це дуже важливо. Я навіть вам написала, щоб ви були ну, якби озброєні. Замість слів таких «я боюся», скажіть собі «я готова до нових можливостей». Замість «це неможливо», скажіть собі «я знайду спосіб зробити це можливим». Замість «у мене немає грошей», скажіть «я відкрита для фінансового потоку і достатку». Тому ви вже зрозуміли, фокус треба тримати на перевтілення, перетворення, з мінуса робимо плюс. Ну, мої клієнти знають, я тут неодноразово повторюю, це така моя гра. Я давно вже прокачую в себе ці сенси і таке мислення, позитивне мислення і бачити у всьому можливості. Це допомагає мені рухатися по життю, досягати того, чого я прагну.
І взагалі <laughs> до мене тягнуться люди саме із-за цього, тому що я у всьому бачу можливості, прекрасне, розумієте? І ну, це не перевершено, я тоді бачу, скільки мені Всесвіт дає. І я вас запрошую до такого мислення. А також, дивіться, Плутон у нас відповідальний за людей, які вміють і можуть і повинні впливати. Що таке впливати? Ну, здебільшого це політики, це люди на сцені, актори, співаки, люди, які вміють керувати людьми багатою кількістю людей. Я не знаю, там, це народи, президенти, ну, я сказала вже політики, так? Тому це їх час зараз ми можемо спостерігати, що відбувається, а я вже вам підказую, бо пройшла інавгурація президента Америки Дональда Трампа 20 на 21. Тобто я вже робила його <clears throat> прогноз, тобто натальну карту я дивилася, і в Інстаграм запрошую до себе. Подивіться, підпишіться, там цікава інформація. Я розбирала його натальну карту і побачила те, що він дійсно народився саме задля того, щоб зараз зупинити війну. Тобто він себе і назвав «Я миротворець». Зрозумійте мене правильно, я абсолютно не прихильниця Дональда Трампа. Мені цікаво просто було подивитися карту людини такого масштабу. І Всесвіт нам зараз покаже, що навпроти Путіна не можна ставити психічно здорову людину, тому що Путін нездоровий. І нам, здоровим людям, дуже ну, дико дивитися на те, що він говорить, як він робить, що він робить. Ну, тобто, навпроти Путіна Всесвіт поставив Дональда Трампа. І я, <laughs> якщо я до цього вірила у Всесвіт, то тепер я просто аплодую стоячи, тому що це дуже круто. Просто уявіть, ми думаємо, що це ми щось там вирішуємо. Так, ми співавтори зі Всесвітом, в Бога, в кого ви віруєте, але як же це красиво поставити навпроти людину, яка взагалі не керується якимись правилами, вона їх створює, людина бізнесу, людина вже була в політиці, Дональд Трамп. І його козир, ну тобто його влада в тому, що він не має плану, як закінчити війну. Ну, це мені так здається, і те, що я бачу в натальній карті, або якщо він його і має, бо в нього команда така сама, як і він, тому що <laughs> до подібного притягується подібне, А вони оригінали, не формали, ну, тобто креативні люди, вони інакше мислять. І саме таким чином можна подолати Путіна. Бо це ми думаємо, що це війна між Україною і Росією, а все набагато більше. Піднімайтеся над ситуацією і дивіться глибше, більше, ширше. Масштабуйтесь як люди і зрозумійте, що просто на землі України зараз йде розподіл землі. І ну, ця війна повинна була статися. На жаль, війни були, є, і не хочеться, щоб вони були, але поки що Всесвіт не придумав, як людей зробити більш вразливими, тому що в цьому сила, в цьому людяність, людяними, добрими, співчутливими людьми. І саме із-за цього ми і стаємо кращими, еволюціонуємо ліпше, виходимо на інший рівень людства. Тому ось таке непросте глобальне бачення у мене, я бачу своїх колег, читаю їх також, і воно, ну, відрізняється, зрозуміло, тому що ми різні люди і різна думка. Ви підіть до іншого астролога, він інше щось вам про себе розкаже. Але якщо ви маєте таку нагоду отримати астроконсультацію у декілька астрологів, астропсихологів, я раджу все ж таки більше, тому що я астропсихолог, я маю перш за все диплом психолога і психотерапевта. Я сертифікований психотерапевт. І в мене є підґрунтя, тобто в мене є освіта, і це важливе. Так ось, дуже вас прошу, якщо ви не відчуваєте зараз собі сили, а зараз який період? Я не раджу ходити в великі колективи там, де вами будуть маніпулювати або управляти, і здебільше, ну, якби не по-доброму, скажімо так. Ну, ви можете не справитися і бути під впливом цієї людини, і може щось неприємне таке статися. Тому в цей час до 30 числа січня 2025 року я не раджу ходити на такі концерти зірок, так? Тобто там, де багато людей. Бо чому? Тому що, я вже казала, сонце – це і є людина, це її свідоме. І Плутон, коли в поєднанні з Сонцем, він тримає людей в напрузі. А уявіть, коли колективне несвідоме, тобто коли усі люди разом десь, і ось ця напруга, вони просто не видержують. Я навіть була у навчанні вчора, Позавчора, саме в 21 січня, коли поєднався Плутон з Сонцем, то ведуча, яка автор цього курсу, де я була, інтенсиву, вона просто пошти не втратила свідомість. Тобто настільки вона була перенапружена, хоча до цього вона каже, я готувалася, я танцювала. І це було, ну, дивовижно для мене, як для астропсихолога, тому що, ну, дійсно, я відчувала це тільки, ну, якби в голові, знаєте, як в тисках, тобто було не дуже приємно. Але сьогодні вже легше, і я тому вирішила вам зробити прогнози на лютий місяць. Я обожнюю їх робити для вас. Але спочатку ще хочу договорити, запросити зараз, у мене дуже класна нагода, я вважаю, як астропсихолог. Я запрошую зараз всіх вас, хто може собі це дозволити, хто хоче мати вплив на своє життя, а не відчувати вплив інших людей, які вам досі вказують, як вам жити, що вам робити, куди вам рухатися. А я вам на особистій астрологічній консультації продемонструю вашу карту, покажу вам, де ваш Плутон, де ваш вплив. Тому що у кожного в натальній карті є Плутон. І це говорить про те, що ви впливова людина в якійсь темі, а там 12 областей життя. Зрозуміли? Я, наприклад, знаю, де я маю впливати на людей. І я також запрошую в Інстаграм, тому що я зробила рілс, дуже такий, на мій погляд, зрозумілий, цікавий, саме про мене, там 2,5, навіть менше, 2 хвилини. І ви можете ознайомитися зі мною ось так через натальну карту. А також хочу сказати, що я на цій астроконсультації буду вам говорити, де зараз напрямок еволюції у вас в натальній карті, саме де ваші вузли, тобто кармічні вузли, які поміняли знак на Діва і Риби. Це дуже цікаво, до речі, також ви можете ознайомитись з цим відео, я також поділюся ссылкою і покажу, ну, тобто запропоную вам передивитися це відео про кармічні вузли, яке також є на YouTube-каналі в мене. Ну що, я вас запрошую, ми зараз починаємо прогнози для кожного знаку зодіаку на лютий місяць 2025 року. У мене сьогодні для вас 6 колод і остання буде двері. Я хочу, щоб ви побачили, мали нагоду, що ж вам відкриває парад планет, який зараз також триває, і він підсилює, і він, знаєте, такий, як наче чекає вам вашу доріжку, засвітив, парад зробив для вас і підштовхує, підштовхує щось почати в вашому житті зараз. А чому я кажу, дуже важливо зараз помітити, що відбувається в вашому житті? Тому що сьогодні початок, ну тобто сьогодні до кінця січня, а продовж року ви побачите, як будуть відбуватися події. Тобто зараз вас щось планети від вас вимагають, вони вас підштовхують до якихось дій, до розвитку вас як особистості. І 23 квітня буде квадратура Сонця з Плутоном, а Водолії буде ж Плутон 20 років. Тому я запрошую на астроконсультацію, тому що Плутон буде 20 років в Водолії, а Водолій – це і є астрологія. Тобто зараз буде дуже багато астрологів вас запрошувати. І це супер, тому що ви зможете отримати карту, навігатор, як вам рухатися наступні 20 років. Секундочку, це навіть не рік. А потім 25.07 в липні буде опозиція між Сонцем і Плутоном, знов розвиток подій. І 24 жовтня буде квадратура і знов буде кульмінація між Сонечком і Плутоном у Водолії. Тому я дуже вас прошу, володійте собою, своїм життям, впливайте, ставайте автором свого життя і приходьте на астроконсультацію. А зараз починаємо наші розклади. Раки. Ваш лютий місяць 2025 року. Що буде відбуватися? Трійка жезлів. Дуже такий рухливий буде початок у лютому. Трійка жезлів говорить про те, що ви будете рухатись. Можливо, ви захочете піти в спортзал і зайнятися спортом. Можливо, ви будете подорожувати, а можливо, ви будете виходити на інший рівень і масштабуватися за кордон зі своїм бізнесом. Дивимося далі. Ви не просто так будете рухатись. Дивіться, що ви отримаєте. Це королева пентаклів. Ви отримаєте винагороду або підвищення статусу, або взагалі ви господарка свого бізнесу і ви керуєте процесом. Ну, тобто, будь-що це не було, це буде про самодостатність. Ви будете задоволені собою, своїм життям, як ви виглядаєте, що ви маєте, як у вас все працює. Ну, тобто, а також вам може допомогти жінка, земних стихій – це тілець, козиріг, козирог і діва. Ось такі жінки можуть бути спонсорами, запропонувати вам роботу, якщо ви таку шукаєте. Дивимося далі. Трійка знов жезлів, тільки вона інакша. Тут ось так виглядала, а тут ось так, бачите? І це говорить про те, що ви все ж таки знов зробите якийсь ривок вперед. Бо трійка жезлів – це дуже така швидка енергія, і це енергія вогню. Ви бачите, тут вона явно дивиться на кораблі, бачите, на що до берега припливає, на що звернути увагу і куди мені порухатися, куди мені стрибнути так, щоб взяти свою довжину, свою висоту. Ну, тобто, це карта швидкості, ви будете дуже багато рухатися в лютому місяці. Ієрофант, старший аркан. І це карта про державну особу, тобто вам, можливо, треба буде щось підписати, показати якісь документи, можливо, вам треба допомога лікаря, вчителя, наставника, тобто до людини, яка має повагу, має статус, має вплив, має досвід, і вам потрібно звернутися до такої людини. Вона є, і вона вам допоможе. Або він. Маг, старший аркан маг. Ну, коли вам допоможуть, і ви відчуєте себе магом, тобто ви володієте ситуацією, ви володієте собою, своїм життям, своїм бізнесом, усім, що у вас є. Ви бачите, ви магічите. <laughs> Ну, тобто, у вас є все вже на те, що ви там хочете, куди ви там хочете стрибнути. У вас все задля цього є. Бачите, все в руках, і досвід, і матеріали, і гроші, або люди навколо, які в вас вкладуть ці кошти. Я вам більше скажу, у вас є я, <laughs> як таролог. Це також маги. Ну, це умовно кажучи, ми просто маємо такий інструмент, як таро, який вам також може допомогти побачити ліпше ситуацію будь-яку в вашому житті. Тому звертайтесь. Йдемо далі.
Імператор. Дуже цікаві старші аркани, такі офіційні. У вас щось відбувається, раки, в лютому, що вам треба звертатися до державних служб, щось треба регулювати в своєму житті. Ну, якось щось з папірцями, з документами, а це вже впливова людина, імператор, це може бути як державна особа, знов, прикордонники, а також це може бути воєнна людина на службі, а також може принесуть звістку вашому чоловікові, повістку. Ну, це така дуже войовнича карта. Якщо вам треба буде захищати свої кордони перед кимось, то, повірте, у вас вистачить сил і сміливості, бо це саме імператор робить. Потім у вас вісімка мечів. Ой, щось ви так, знаєте, ну, можливо, навіть заболієте, або відчуєте себе в пастці, в якійсь такій ловушці, що ви жертва якоїсь події. Але це ваші думки, ви не є насамперед такою жертвою, це в вашій голові. Бо у нас вісімка мечів, мечі у нас про мозгову діяльність, тобто це стихія повітря, це слова, документи. І ви чомусь будете вважати, що ви в пастці, що немає виходу. Дивимося далі. Трійка пентаклів. Ну, слухайте, все добре, вам дадуть якусь таку бумагу, папірець, сертифікат, диплом, чогось, підтвердження, і ви будете мати на руках, і все налагодиться. Трійка пентаклів також говорить про отримання невеличкої премії, зарплатні. Ну, здебільшого це отримання підтвердження своєї кваліфікації. Тому буде таке у вас в лютому. Знов трійка жезлів. Слухайте, третя, всього 5 колод, третя карта, трійка жезлів. Ви такі думаєте поїхати, можливо, за кордон?
Можливо, ви живете десь, де небезпечно зараз в Україні, в тій області. Так знаєте, у мене в Інстаграм є для людей, які живуть в Україні, особливо з дітьми, які бояться перетинути кордон, бо не знають, що їх там очікує, і вони переживають з дітьми. Я роблю безкоштовно, тобто благодійно, я дарую благодію вам, усім жінкам, хто з дітьми і боїться, таку пропозицію дарую. Приходьте на таро-консультацію, вона, ще раз кажу, благодійна. Тобто я хочу таким чином зберегти генофонд нації. Якщо ви знаєте таких людей, то, будь ласка, звертайтесь. Дуже багато жінок до мене звертається час від часу. І повірте, не всім карти радять їхати, не всім тут є небезпека. А є комусь, то я так і кажу, показую картами Таро. А здебільшого немає. Це просто наші якісь там думки, і, ну, і звісно, вони мають рацію, наші думки, тому що відбувається війна. Але вона закінчиться. Тому ще одну карту тягнемо з цієї колоди, дивимось, куди цей рух, куди ця швидкість? Що за нею потім? За цією швидкістю? О! Шістка чаш. Це дуже приємна, світла, тепла карта, така чуттєва, вона пов'язана з минулим. Можливо, вам допоможуть люди з минулого, можливо, діти, проводити з ними час будете і буде насолода з тваринами. Можливо, ви захочете тварину купити своїй дитині або собі. Можливо, ви згадаєте свою тварину, собаку з дитинства або кішку. Ну, тобто, це дуже тепла, приємна карта. І я вам раджу провести час з кимось, з ким вам приємно, і ви можете притулитися ось так і щось там пригадати таке вам обидвом знайоме з минулого. І остання карта, я витягую сим, це подарунок, Парад планет зараз відбувається. Я хочу запитати, куди ж вам рухатися, що вам зараз парад планет показує, підштовхує буквально, де вам бути, які двері вам відчинити. Такі, да, вам рухатись. Це у нас лицар Лицар жезлів. Подивіться, цей лицар жезлів говорить про те, що вам треба рухатись. Це може бути подорож, це може бути стосовно роботи рухатись, або по кар'єрній сходинці, або взагалі змінити роботу, може вам пропонують. Або ви хочете за кордон поїхати. Ось тут я не можу сказати влучно 100%, вже дивіться по своєму життю. А якщо ви вагаєтесь дійсно про закордон або взагалі там, ну, звертайтесь за допомогою. Я залишаю в телеграм-канал свій, і ви напряму можете до мене звернутися на таро розклад. Добре? Я вам бажаю щастя, раки. Нехай все буде якнайкраще для вас в лютому і на все життя.